Піст. Чи потрібен він нам і наскільки він корисний чи шкідливий для нашого здоров'я, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір» і мене звуть Галина Городецька. А сьогоднішня моя співрозмовниця, дієтологиня Тетяна Антофійчук. І я знайшла Біблію і дивилася, чи там пише, що люди обов'язково мають постити. І ніде не вказано, що християни обов'язково мають поститися. Бог не вимагає цього в нас. Але він говорить про це як щось корисне, хороше і очікує цього від нас. А також у діях святих апостолів написано про віруючих, які постилися перед тим, як прийняти якесь важливе рішення. Але люди все більше фокусуються на пості як обмеженні від їжі, хоча це не зовсім так. Ну, як би це не було дивно, раз є таке питання, люди постять, то ми будемо говорити, наскільки це для здоров'я корисно, шкідливо. Тож доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, вас чудово чую. Ви так гарно розпочали нашу сьогоднішню бесіду, і питання духовності, напевно, це все ж таки не до мене, але така підводка змусила задуматись на якихось моментах, тому дякую за це вступне слово.
Угу.
Отже, якщо говорити взагалі на тему посту, якщо ми говоримо глобально, то це просто питання будь-якого обмеження. І ви згадали Біблію, але насправді, якщо ми розглядаємо і інші культури, то будь-яка аскеза, тобто відмовлення від будь-чого, в першу чергу вона може приносити якесь духовне збагачення. Але враховуючи, що я <laughs> лікар-дієтолог, впевнена, що ви хочете почути на рахунок користі чи шкоди, власне, посту для здоров'я і для організму людини.
Так.
І що хочу почати. Насправді є чимало різних аспектів, як хороших, так і поганих, в будь-якому питанні утримання від будь-чого. А якщо ви маєте такий намір, завжди раджу і починаю з того, що зверніться, будь ласка, до спеціаліста. Це може бути ваш сімейний лікар, може бути терапевт, може бути людина, якій ви довіряєте своє здоров'я, щоб ви проконсультувалися, чи немає у вас раптом якихось протипоказів, чи, можливо, нюансів, які б могли вам лише нашкодити. Навіть якщо ви бажаєте духовно очиститися, то швидше за все, щоб ви не зробили собі більше шкоди. Але давайте все ж про хороше. Отже, дійсно є кілька потенційних моментів для здоров'я, і якщо ви підходите до цього з розумом, ви впевнені, ви знаєте, для чого вам це потрібно, у вас є кілька моментів, які ви хочете покрити, чи це духовне здоров'я і ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, то на що ми фокусуємося? Будь-які зміни, які з'являються в раціоні, ми маємо, перш за все, як я вже сказала, розуміти, для чого нам це потрібно. Якщо це піст, і він пов'язаний з релігійним, з духовними практиками, Тут питання вашого наставника, знову ж таки, чи вас благословляють, не благословляють, бо навіть такі, я знаю, є нюанси, і чи ви дійсно готові до цього, тому що є певні нюанси, знову ж таки, в різних церковних канонах, кому можна поститися, кому не можна, кому дається попуск. А наступний момент, що хороше, коли ми говоримо про будь-яке утримання, це самодисципліна та контроль. В тому числі ми говоримо і про їжу. Тобто це може бути один із елементів управління споживання їжі. Воно може допомогти усвідомлено вибрати харчування, окремі групи продуктів і взагалі відслідкувати своє оце таке ставлення до їжі. Також для багатьох піст – це очищення організму. Хоча я тут більше в першу чергу би схилялася до духовного очищення, до духовного благополуччя, ніж до очищення організму, тому що в нас є певні нюанси на рахунок продуктів, які ми вживаємо чи виключаємо, тому про це трішечки згодом. А з іншого боку, піст все ж таки може покращити ваше травлення, адже ви даєте можливість організму зробити трішечки паузу в тому, що ви споживаєте велику кількість, наприклад, продуктів або велику кількість смаженого, жирного, алкоголю, чи це навіть якісь добавки, можливо, ви під час посту від цього відмовляєтеся, тому момент покращення все ж таки існує. Знаю, що є такі люди, які за рахунок посту також намагаються скинути вагу. В когось це спрацьовує, насправді не у всіх, але тут є дуже важливий момент. Коли ви постите, то найчастіше ви в першу чергу втрачаєте м'язову масу за рахунок того, що у нас немає достатньої кількості білків, тваринного білку в раціоні, і це не той омріяні зайві кілограми, зайві сантиметри за рахунок підшкірно-жирової клітковини, про які всі думають. Ну і, звісно, якщо у вас, наприклад, є проблеми з підшлунковою залозою, це такі як інсулінорезистентність, цукровий діабет, інсулінова чутливість, бо, в принципі, для діабету не так бажано поститися, як для інсулінорезистентності, то це також в якійсь мірі може покращити ваші показники. Але, напевно, може, Галина хоче щось запитати, просто хочу сказати наперед, що є ще так само протипокази, є негативні наслідки. Взагалі люди мають розуміти, як виходити з посту. Тобто в піст потрібно правильно зайти, і так само правильно з нього вийти. Тільки трошки, може, задовгий вийшов вступ, але, можливо, у вас ще є запитання, щоб я могла ще...
Да, у мене є питання, так, з якого віку до цього треба залучати дітей, тобто до посту?
Дивіться, вважаю, що якщо це питання духовне, знову ж таки вертаємось до наставника. Якщо ми говоримо про питання посту, з якою метою тоді для дітей? Тому що діти це, як знаю навіть питання в церкві, що дітям дозволяється не поститися, Або хоча б один-два дні брати для цього, тому що діти – це молодий організм, який росте, якому потрібна максимально збалансована тарілка. Тому нам критично важливо, щоб вони добирали всього з харчуванням. Це будуть і ті самі білки, і ті самі вуглеводи. Вуглеводи, може, не так сильно, але жири, щоб організм ріс і розвивався. Тому що якщо ми щось будемо одне виключати, в подальшому це може мати свої негативні наслідки, а нам це не потрібно.
Угу. Добре, тоді я також бачила, що є певні захворювання, також літні люди, мами, які годують діток, їм дозволяється не постити. І ще мені колега говорив, який надто віруючий, я з ним спілкувалася, він каже, що 40 днів це було в Старому Завіті, люди постили, а в Новому там можеш 3 дні попостити, бо решта все це якби не дуже реальна штука і більше шкоди, мабуть, від неї, ніж користі, а також все ж таки це про обмеження якихось розваг. І також обмеження, може, десь у їжі, що якщо ти її не з'їв, ти її бідним віддав. У нас десь воно не так асоціюється, все більше якби, ну, скину зайву вагу, ну, просто собі пощу, бо так всі постять, можна сказати, повторяю щось таке. Тож, але бувають такі моменти, наприклад, день народження, і тебе запросили, і що тоді робити?
Дуже хороше запитання, і дякую, що уточнила, що насправді дійсно для багатьох піст це не завжди про їжу. І в першу чергу це б мало бути не про їжу, а про якісь, напевно, обмеження розваг, шкідливих звичок, поганих думок в першу чергу. Адже все, що ми думаємо, це також має свій вплив. А на рахунок того, коли ви запросили на день народження, чи будь-куди, я завжди кажу, ви маєте вирішити для себе, знову ж таки, з якою метою ви це робите. Якщо ви не хочете образити господарів, які вас запросили, ви будете їсти в межах того, що ви собі дозволяєте, або якщо ви там на один день собі умовно зробили попуск. Може, після того ви захочете попоститися, піти в церкву, посповідатися. Це, знову ж таки, питання духовні, це не дуже до дієтолога. Але насправді кожен для себе вибирає оптимальну схему. Комусь зручно, наприклад, середа, п'ятниця, цілий рік поститися, вони знають, що це дні без молочки, без м'ясного, без яєць. А хтось вибирає лише перший і останній тиждень, хтось може всі 40 днів поститися. Тобто це, знову ж таки, дуже індивідуально і питання, наскільки ви, з якою метою ви це робите, чи ви хочете просто скинути вагу, як ви сказали, очиститись духовно, чи у вас ще якісь цілі перед собою є на цей період часу.
Ага. Добре, тоді як правильно ось це зайти в цей піст, щоб не було шкоди для здоров'я, і як з нього правильно вийти в ці моменти?
Мгм.
А на рахунок того, як зайти, найперше ви маєте розуміти, якщо хто знайомий, є, коли ми говоримо про великий пасхальний піст, то там є тиждень, коли ми вже не їмо м'ясо, потім тиждень до посту ми вже не їмо м'ясо, є лише молочна продукція, якщо пам'ятаєте, масляна, тобто налисники смажаться в великій кількості. Тобто ми поступово відмовляємося від тих чи інших груп продуктів. Найперше, це, звісно, м'ясні продукти. Далі ми відміняємо молочну продукцію, яйця в тому числі, і поступово стараємося добирати хоча б свою кількість калорій, яка нам необхідна, яку ми або рахували, або ми знаємо, за рахунок рослинного білку. Це може бути та сама квасоля, це бобові, тут ми розбираємо також гриби, це якраз замінники, ну навіть не замінники, це будуть білки рослинного походження. Звісно ж, також ми говоримо про фрукти, про ягоди, достатню кількість круп і зернових, тому що та сама гречка, та сама паста, вони в своєму складі містять як вуглеводи, так і білки, тому ми трішечки це компенсуємо. Не забуваємо також про горішки, про насіння, соєві продукти особливо, тому такі як тофу, соєве молоко, альтернатива, тобто нашим звичним молочним і м'ясним продуктам. І олії в достатній кількості, щоб ми не втрачали так само жировий компонент. От коли ми поступово до цього прийшли, знаю, що якщо брати церковні канони, то там це трішечки серйозніше, що там без олії є окремі дні, що там є сухе голодування, ну, по-різному є. Я знову ж таки повторюся, я не беру на себе відповідальність казати, що я спеціаліст і точно розкажу, як це робити, в кожного свій вибір і своє бажання. Але на рахунок того, як вийти, знову ж таки, з посту, бо дуже часто після <laughs> різдвяного посту, після великого пасхального люди потрапляють в лікарню. Якщо вони постилися, або навіть якщо вони тиждень постилися, але в них є якісь захворювання хронічні, то за рахунок того, що ми починаємо в один день різко їсти всі ті продукти, які тривалий час були не в нашому раціоні, це, знову ж таки, жирні продукти, смажені продукти, м'ясні продукти. А наша підшлункова залоза дуже часто не витримує цього, тому буває, що загострення панкреатиту, буває, що гострий панкреатит, різкі оперізуючі болі в животі і так навколо живота, алкоголь додається, тому всю їжу, яку ви починаєте куштувати після посту, вам потрібно куштувати невеличкими порціями, потрошки всього різного, робити між тим паузи, достатню кількість рідини і не намагатися з'їсти все і перепробувати все, а робити паузи і насолоджуватися тою їжею, а не закидатися, ніби, бо коли дуже голодний, завжди, завжди намагаєшся з'їсти якомога більше.
І слідкувати за своїм самопочуттям, однозначно, за реакцією організму на ті продукти, які ви їсте. Якщо є якісь неприємні відчуття, якщо з'являється якийсь біль, обов'язково або зверніться до лікаря, або якщо ви знаєте, що це ваше хронічне захворювання, перевірте, чи ви прийняли всі медикаменти, які у вас мають бути, і свідомо підходьте до цього.
Мгм. А наскільки якісно можна, наприклад, м'ясо замінити рибою, і якби не буде тут такої проблеми, вона десь ідентична, чи все ж таки м'ясо є м'ясо?
Хороше запитання. Ти, в принципі, під час зараз різдвяного посту є окремі дні, що навіть не те, що окремі дні, більше на вихідних, що можна їсти рибу, дійсно морепродукти. Вони не на 100% взаємозамінні, але якщо є риба в раціоні, це вже набагато краще, ніж повна відсутність і м'яса, і риби. Тобто відсоток тваринного білку у нас залишається, ну, тваринного білку з риби у нас є, але все одно на 100% він не замінний, тому що той самий вітаміни групи В, особливо вітамін В12, який лише міститься в продуктах тваринного походження лише, він не буде надходити в організм. Але це не так страшно, тому що якщо ви все життя їли продукти тваринного походження і десь на якийсь проміжок часу ви його просто забираєте, то у вас все одно є депо в організмі, тому воно компенсує, у вас не буде якихось критичних скарг чи необхідності звернутися до лікаря саме через цей дефіцит.
Тобто це не критично, а гриби, ця вся соя, а воно також якимось мірою заміняє ці білки тварині.
Так, звісно, але в принципі, як такі білки, гриби у нас мали би бути і взагалі в раціоні, якщо немає, знову ж таки, якоїсь важкості від них чи вздуття надмірного. Тому гриби – це класне джерело білків, соя також, але сою треба з обережністю вживати жінкам в районі 40-45 років, коли з'являється пременопауза, менопауза, клімактеричний період, тому що є свої нюанси, які будуть впливати на гормональне здоров'я. Це окрема тема <laughs> взагалі, тому просто мати на увазі, що контролюємо рівень білку, яку ми вживаємо за рахунок соєвих продуктів.
Мгм. А як от знати, скільки там грибів можна, скільки сої можна, як його виміряти? Ну, людина не лікар, вона собі думає, що це може добре, а може його забагато, де та норма є?
Насправді, самостійно трішечки це важко, напевно, з цим виміряти, порахувати, якщо вам треба точну кількість чого і скільки з'їсти, тому що зазвичай я кажу, що ми орієнтуємося на метод долоняк, скільки нам чого потрібно їсти, тобто ми беремо долоню, ділимо її на умовні ділянки, щоб зорієнтуватися, а на рахунок сої, грибів і усього, то ми Якщо серйозно хочемо підійти до цього питання, краще звернутися до спеціаліста, хто би вам прорахував точну кількість, що нам потрібно, тому що кожен з нас індивідуальний, кожен з нас різний, і кожного з нас різна потреба в тих чи інших білках. Плюс треба враховувати захворювання шлункового кишкового тракту, тому що буває, що є погано засвоюється білок, недостатньо засвоюється білок, комусь взагалі не можна їсти певні види білку, тому що не вистачає ферментів для їх перетравлення. Є чимало різних нюансів в цьому контексті, якщо чесно.
Угу, прямо так все. Бо мені казали, знайди таблицю калорійності, там все порахуй, подивися, їж собі їж, як тобі треба. Це все не так просто.
Таблиця калорійності дійсно є, це хороший ресурс, хороший сайт, але ви будете задавати йому, наприклад, гриби, шампіньйони. Ви напишете 100 грам грибів, воно вам порахує, скільки там калорій, і скільки там білку, жирів і вуглеводів в тому продукті, допустимо. Але ж вам треба розуміти, скільки вам всього на день потрібно того білку, і плюс треба враховувати, що той білок, який є в інших продуктах, в тій самій сої, і цей весь білок буде сумуватися. Тому тут здається, ніби все просто, але треба хоча б один раз сісти, розібратися з спеціалістом, щоб вам показали, розказали, як це все робиться, щоб воно було оптимальніше, і далі ви могли самостійно з цим справлятися. Я не кажу, що це на все життя ви маєте ходити до спеціаліста, який вам буде розказувати, як це, що робити, як рахувати. Але отримати ці базові знання, ознайомитися, воно було би досить навіть не зайвим.
Ну, бо я читала, що прям картопля. Це одне діло, коли ти її просто зварив, а друге діло, коли ти зварив і туди масла багато, сметани налив, там вже різний калораж, так само ти її запік або нажарив, і це прямо 4-5 разів збільшиться калорійність.
Звичайно.
А люди в це не вникають. Він там глянув, картопля стільки калорій має, все, я вже знаю, собі там порахував, а це все ось так непросто.
Так, звичайно, погоджуюсь з вами, Галина, і вам дуже правильно все сказали, тому що картопля собі своя калорійність, але ж сметана має свої калорії і, відповідно, кількість сметани, так само, як і масло. А плюс врахуйте, я не пам'ятаю, чи ми з вами про це говорили, але картоплю треба вміти правильно приготувати, щоб вона принесла користь, а не шкоду. Тобто, якщо ми картоплю зварили, чи це може бути в мундирах, чи просто картопля, чи ми її запекли, буду говорити за цих два способи, бо вони найздоровіші.
Мгм.
Картоплі треба дати кілька хвилин, щоб вона охолола, остудилася, і вже після того лише брати її до вживання, тому що за рахунок цього утвориться такий собі резистентний крохмаль. Бо про крохмаль взагалі всі чули, всі знають. Так от, коли він резистентний, це такий самий, як в зелених бананах, він корисний для нашого шлунково-кишкового тракту, для нашого кишечника і для тих бактерій, які у нас живуть в організмі, які нам потрібні і необхідні. Тому, якщо ми правильно картоплю приготували, ми покормили не лише себе, ми наситилися, а й наші бактерії мають з чого допомагати нам формувати наш імунітет, хороший настрій і гарне самопочуття.
Ну так, і кажуть тоді людям, які мають там діабет або що, того крохмалу буде менше, і його, в принципі, можна. Тобто і холодна картопля, вона має менший глікемічний індекс, я читала, відповідно, під неї не так хочеться дуже їсти.
Так.
Ще я бачила у Комаровського, він каже, що дуже добрий вінігрет, там прямо ти всього намішав, все в мундирі поварив.
Так, так.
О, це що це таке?
Вінегрет – це взагалі дуже корисна і дуже хороша страва, і я коли зазвичай пишу раціони, меню рекомендую, я завжди його включаю, тому що там по факту ми беремо овочі, але за рахунок того, що якщо ми ще додаємо туди квасолю, ми балансуємо максимально як нашу тарілку здорового харчування. Тому це дуже хороша, дуже корисна страва, особливо з квашеною капустою, це взагалі супер варіант.
Ну так, але довго його треба, <laughs> поки нарізав, якби хіба маленькі порції робити. Трошки.
Так, зварити дві-три картоплини, один бурячок, одну моркву, або ж спробувати запекти. Теж хороший спосіб, воно трішечки на смак буде відрізнятися, але суть залишається та сама. Тобто ми собі можемо на один противень, на одне деко запікати ці всі продукти і потім лише змішати.
Да, я робила так в мікроволновці, але якось трошки його перетримала, і воно сильно м'яке було, якось мені не дуже сподобалося.
Мгм.
Треба, видно, вибрати якийсь час, скільки воно там має бути.
Ага. Буде залежати від потужності мікрохвильової печі, подивитися, але можна дійсно трошки заморочитися, підібрати оптимальний варіант, щоб було смачно і корисно.
Мгм. Ну, по-любому, якщо людина щось шукає, то вона щось таке зручне для себе і винайде. А якщо ось фруктові салатики, воно ж теж вроді би таке пісне, така штука їй корисна. Але там є фруктоза, то цього салатику скільки можна і з чим його мішати.
Салатик можна, але дуже треба враховувати, що салатик ми не беремо як основний прийом їжі або як перекус. Тобто, якщо хочеться фруктів або солодкого, ми його їмо після основного прийому їжі. Тобто ми поснідали, пообідали і після того собі зробили салат, там з'їли щось солодке. Тоді можна, в основному я завжди раджу 150-200 грам фруктів в день, тобто на один прийом це може бути 100 грам, може бути 150, дивлячись, чи ви робите салат, чи ви берете собі якийсь окремий фрукт, просто нарізаєте, додаєте туди. Не знаю, чим би ви собі заправили, але в такому контексті.
Я люблю йогурт, але <laughs> солодкий, з йогуртом смачно, або з згущеночкою.
<laughs> А з йогуртом трішки корисніше, ніж з згущенкою, але тим не менше.
Можна ще сметаною.
Якщо це не на кожен день, десь колись для задоволення, то я завжди кажу, такі продукти і такі страви мають залишатися, адже чим більше ми будемо себе обмежувати, тим більше буде ймовірність, що ми рано чи пізно зірвемося на іще більшу порцію, ніж ми могли би з'їсти з самого початку.
Ну, так, і ще я читала, що головне, щоб той цільний фрукт був, бо ми любимо. Я, наприклад, яблучко люблю шкірочку почистити, там, ну, все найкорисніше, виявляється, ми викидаємо в смітник, але я <laughs> так роблю.
Дуже, дуже дискутабельне питання, але по факту буває так, що шкурочку важче перетравити. Знову ж таки, залежить від вашої здатності.
Та, я прямо нею давлюся, вона <laughs> десь в горлі стоїть.
Тому краще почистити, та трішечки ви втратите, але тим не менше інші корисні речовини, які ви можете отримати з цільного яблучка, ви отримаєте.
Добре, я думаю, що ця інформація буде дуже актуальною, оскільки зараз різдвяний піст, і люди нею будуть правильно користуватися. До побачення.
Дякую, до побачення.